Друзі, наступна гра розпочалася. Матч у рамках третьої ліги між колективами Себолітас ФК і Дружба. Лише Юрій Іванов і дев'ятий В'ячеслав Воловіков. Кривша заволодів на чужій половині, пробиває 11, між іншим на цілих 7 очок у турнірному становищі третьої ліги випереджає Себолітас. Прямо зараз Дружба шоста, 13 очок. А Себолітас ФК прямо зараз ділить 12-14 місця. І 6 очок в активі команди. Березовського перехопив Лео. І Лео Джоел м'яч під лівою. На кутовий переводить Петро Канельський. М'яч направо. Березовський. Воловіков теж в один дотик. І м'яч під лівою. А передача на Ільченка. Аркалаєв втручається. Кривша. Кривша момент. Рикошет від Воловікова. І м'яч. Кривша випереджає адресата. Кидання від кіпера. Ескудеро. Ескудеро. Простріл 2-0. Себолітас подвоює свою перевагу і знову забиває Нельсон Пара. У складі Себолітас ФК. Він робить дубль. Фактично незахищений ближній кут, і варто було тільки поцілити з не такої вже й далекої відстані. Атака від Себолітас 3-0. Лео Джоел потроє перевагу номінальних господарів на 9-й хвилині. 3-0.
Ескудеро. Хороший пас до штрафної зони. 4-0. 4-0 робить рахунок Лео Джоел. Дубль від Лео. 4-0 на користь Себалітас. Розбирається з голкіпером Конельським і вражає порожні вже ворота Лео Джоел. Лише екватор першої 20 хвилинки. Попереджає, виходить, попереджає кіпер. Другим темпом уже. І Сушко влучив він в опонента. Простріл. Воловіков чіпляється і просить Аркалаєва виручати. А В'ячеслав Воловіков забиває шестиметровий удар. 4-1 на 12-й хвилині. Дружба проводить своє перше взяття воріт. Галич! Галич. І момент Воловіков віддає. Лео. Хороший пас. Удар! Кривша не влучає. Тимура Аркалаєва в рамці. У Себалітас в складі Ескудеро повертається до... Продовжується гра. Після тайм-ауту. І Себалітас знову забиває. І це вже 5-1 на користь команди номінальних господарів. Лео Джоел знову відзначається в складі номінальних господарів. Друзі, вже хет-трик в активі. Аргеліо збиває Сушка і небезпечно. Себалітас. В складі дружби Сушко, він порушував правила. Момент тим часом у дружби. Ільченко б'є, грає стійка. Ще один удар від Галич. Простріл. Березовський. Момент і гол. 5-2. 19-та хвилина. Березовський. 25-м номером Дмитро Березовський відіграє один гол для дружби. Розпочинатиметься заключна хвилина першого тайму. Себалітас розігрує з центрального кола. І, до слова, той гірчишник. Пас на дальню перехоплений Крившою, а підхоплює суперник під 11-м номером. Простріл. Перехоплений Воловіковим і забирає після голкіпер.
Ільченко. М'яч у ворота опиняється. Третя хвилина. По перерві. Євгеній Ільченко проводить третій гол Дружби. Рахунок 5-3. Номера Себолітас. Нельсона Пара. Штрафний Дружба виконує Березовський. Низом пробиває, реагує Аркалаєв ще. І вже 5-4, друзі. Лише третя хвилина. Лише третя хвилина по перерві. Ха! Березовський. Ну, взагалі не бажано робити такі жести. Навіть і після голу у ворота суперника. Кривша вибиває. Заволоділа Воловіков. Знаходить Сушка. Сушко далі віддає вже до карної зони. М'яча не дістав. Ескудеро. Відбирає Галич. І Березовський м'яч під лівою. З правої спробував Дмитро. Розігруватиме штрафний для Себолітас. Аргеліо пробив. Луч м'яч у Сушка. Завантажує далі до карної зони Хайса. Аркалаєв кидає на взяття воріт від номінальних гостей. Впродовж останніх 5-6 хвилин. Лео Джоел – це вже п'ятий гравець Себолітас, який в звітному матчі отримав жовту. Нельсона Пара. Зрізає тепер уже Лео Джоела. Євгеній Ільченко. Жовта картка. Сідлицький. Галич. 4. Зараз атака від Себолітас. Фолу проти Галича не було. Підводить, показує рефері. Переступує Лео. Передача на Крившу. А 11-ка Андрій Кривша заробляє кутовий. Конельський м'яча накриває його. Пройшов пас і Кривша. Гол. Андрій Кривша цілить у ближній кут, друзі. 6-4 на користь Себолітас. 16-та хвилина по перерві.
Тайм-аут бере Дружба. Зілецький. Николаєв м'яча накриває. І з лави запасних 12-й номер Дружби Юрій Іванов. Якщо мені не здається, то взагалі вперше. Те, що забиває Березовський, точно не здалося. Дмитро Березовський робить рахунок 6-5. 18-та хвилина по перерві. 6-5 на табло. Відповідно до пасиву колективу Себолітас. П'яте командне порушення правил. Гол! 6-6! Ось і камбек прийшов. Прийшов камбек Дружби, коли Євгеній Ільченко п'ятим прийшов на чужу половину поля. 6-6. Дружба зрівнює. Почала команда Дмитра Сушка з 2-5. Почала ще з 20-ї, але поступились. Минулого туру, до речі, також Дружба забила 7, але вже виграла у нового життя 7-2. Так! 7-6. В'ячеслав Воловіков. 7-6. 7-6 В'ячеслав Воловіков. Отже, тепер ми говоримо, що Дружба вже в трьох матчах поспіль. Лише 19 секунд чистого часу до завершення цієї зустрічі. Пробити він не може, він може розіграти. Чи може забити Себолітас? Завдає прямого удару Хуан Кайс. Гол.
I was dreaming about what food to eat. Why they sleeping, why they snoozed on me? I was seizing opportunity. Now they don't know what to do with me. I keep going hard like I'm in puberty. Rebellion's in my blood, there ain't no ruling me. Coming for the top, this is a mutiny.